Вірно позитивна.
Серіалу. Е, скажи, будь ласка, от якщо є серіал Джинні і Джорджія, ти дивилася, я дивилася, е, нам дуже сподобалось стосунки матері та дитини.
Угу.
Е, який момент тебе найбільше бісить, і з іншого боку, який момент тобі найбільше подобається в цьому серіалі?
Боже, я як завжди, знаєш, це питання для людини, яка взагалі не може собі таке щось виділити. Мені завжди дуже важко це дається, бо я собі якось формую загальне враження після перегляду.
Так.
Я собі така: о, сподобалось, або ні, не сподобалось.
Що, яке загальне враження?
Загальне враження у мене неймовірно позитивне. Це дуже важливий серіал.
Офігенний серіал, важливий.
Це дуже важливий серіал. Він підіймає. Якщо мій най...
Також обожнюю серіал.
да, якщо мій найулюбленіший момент, це, напевно, тоді, коли Джорджія, вона зізналася Джинні про все, що з нею відбувалося в минулому.
Угу.
Коли вона прийшла до неї в кімнату і розказала їй про всі, всю ту біль, яку вона пережила.
Яку вона пережила.
Чесно, відверто, без прикрас, але вона трималась. І це було дуже круто.